Милий і веселий котик спокійно ніжився на сонечку, нікого не чіпаючи. Поки не прийшли ці злобні лапки і не почали жбурляти кульки прямо йому в мордочку. Але така вона гра Котобол від видавництва «Розум». Тож хапайте будь-які кульки, білі чи жовті, немає значення, і хутчі стріляйте їми, намагаючись перекинути їх на сторону суперника. Кидайте їх щосили і так швидко, як тільки можете. Не чекайте суперника. Просто жбурляйте, жбурляйте і жбурляйте, адже знайте, що саме від цього залежить ваша перемога. Проте, якщо якась кулька вилетить за межі поля, не переймайтеся, суддя не покаже вам червону картку, але вам доведеться призупинити гру, щоб повернути кульку на відповідну сторону і відразу почати жбурляти далі. І як тільки вам вдасться перекинути на сторону противника вісім жовтих кульок або усі три білих зубика, перемога за вами. А якщо ви настільки майстерні, що закинете противнику чорну кульку носика, це дострокова перемога. Але це тільки початок, адже перемога у раунді приносить лише один бал. А щоб перемогти у партії, треба назбирати цілих п'ять балів. Тож наберіть побільше повітря в груди і готуйтеся жбурляти далі. Весела, динамічна і реально дуже емоційна гра. Навичок не потрібно взагалі. Бери і грай будь з ким і будь-де. Головне, щоб поруч не бігали справжні кішки, тому що один необачний постріл і, повірте, свою кульку ви будете шукати дуже і дуже довго. Тож гарних вам партій і, звісно, до зустрічі. Па-па!